Добрий, добрий раночок всі мої неймовірні глядачі, навіть якщо це буде один-два. А, з вами Катерина Барінова, я енергопрактик та нумеролог. Досліджую тему любові до себе, самооцінки, внутрішньої опори і ділюся з цим своїми надбаннями, своїми, да, дослідженнями в прямих ефірах. Роблю це в першу чергу без образ заради себе, тому що мені потрібно пропрацювати мою говорілку. Хочу вийти на більш професійний рівень проведення прямих ефірів. Тож, я тренуюся, ви доєднуєтеся, бо теми е, все ж таки цікаві і корисні, сподіваюся вам. Сьогодні у нас тема афірмації, сьогодні двадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. І тема, можливо, комусь ви, хтось скаже, що не цікава, вже минулий етап, вже віджили свої афірмації, да, бум на них пройшов. Але я спробую вас здивувати. Тож, афірмації. Я так само, може, як і ви, в якийсь момент пробувала афірмації. Так само, як і більшість, напевно, я розчарувалася в них, тому що, ну, вони мені не працювали. Я була впевнена, що це якась фількіна грамота, і нічого там цікавого немає, ніякого потенціалу немає, і це просто, так сказати, отвлечення, да, отвлечення, відволікання нашої уваги від того, що потрібно пропрацьовувати, і від того, що втрачання часу. Ось так. Але я нещодавно прочитала в книжці Джона Кехо «Підсвідомості все підвладне», книжечка називається, про афірмації. І це стало, чесно кажучи, для мене відкриттям, тому що е, я подивилася, прочитала, що, е, виявляється, афірмації працюють зовсім не так, і не треба від них очікувати щось неймовірного, тому що м- ну, я очікувала, кажу за себе, да, я очікувала від них одного, а вони на, насправді мають працювати зовсім по-іншому. І я почала поглиблюватися в цю тему. Тож, давайте спочатку розберемо, що таке взагалі афірмації. Я виписала е, значення з інтернету, як завжди, да, ми звертаємося до е, товариша Гугла. От, і що він нам видав? Значить, афірмації – це короткі позитивні твердження, які повторюються для досягнення цілей, впливаючи на підсвідомість.
щоб закріпити позитивні установки, покращити самопочуття та привернути бажані зміни в життя. Ось я думала, що вони е, будуть працювати, да, працюють так, що я буду повторювати «я багата, я щаслива», і в якийсь момент я стану багатою і щасливою. Але вони працюють зовсім інакше. Е, як же вони працюють? Да, це позитивні твердження, тобто це е, кілька слів, які перепрошивають, перепрограмовують е, наш мозок. Це просто інструмент. От як ми вчора в ефірі розмовляли про е, бачення, і там я згадувала візуалізацію. Візуалізація – це просто інструмент для прокачки нашого мозку. Так само і афірмації – це просто інструмент для прокачки нашого мозку. Як воно працює? Значить, коли ми повторюємо афірмацію, да, якесь коротке позитивне твердження, а, наш мозок не може думати кілька думок одночасно. Він може думати тільки одну думку. І в цей час, коли ми повторюємо афірмацію, ми даємо мозку сигнал, про що думати. Тобто він е, відмітає всі негативні думки, які ми собі там накручуємо е, в голові, і починає думати тільки те, що ми йому повторюємо. Це покращує в першу чергу е, нам настрій, мозок отримує сигнал, про що думати, він шукає підтвердження цьому, у нього змінюється е, рух його думки, да, нашої думки. І м- афірмація не змінює життя, але вона змінює наше ставлення до ситуації. Наприклад, якщо а, мені ось потрібно, да, проводити ефір, і я дуже нервую перед ефіром, нервую чого? Тому що там, да, не зможу якісно його проводити, не зможу якісно розмовляти, або буду забувати, або що. Я можу собі створити афірмацію. Фішка, да, класна в тому, що ми можемо створювати афірмації під будь-який запит, під будь-яку ситуацію. І е, далі я скажу, да, вони можуть бути загальні або конкретні під якусь подію. Тобто, якщо я нервую перед ефіром, я можу створити собі афірмацію, в якій проговорити, що а, я впевнено проводжу ефір. Під час ефіру я впевнена. Все. Я буду повторювати це кілька разів, там хвилинку, дві, і мій мозок заспокоїться, тому що я його а, зверну йому увагу, зверну його м- напрямок на те, що я спокійна і впевнена.
Можливо, це буде з розряду самонавіювання. Окей, але якщо моя реальність змінюється, то чого ні? Якщо це для мене буде працювати, що я буду відчувати себе спокійнішою і впевненішою, то чому ні? А, далі. Ключ до афірмацій – це не намагатися відчути і повірити в те, що ми говоримо. Тобто я була впевнена, що, да, як, наприклад, візуалізації, що нам треба а, уявити і відчути, коли ми бачення створюємо, повірити в те, що ми бачимо, да, щоб відчути якісь емоції. Але афірмації працюють зовсім інакше. Нам не, не потрібно нічого вірити і нічого відчувати. Ми просто маємо повторювати, як на автоматі. Просто повтори. Що далі? Афірмації впливають на думки тут і зараз і рятують нас від негативу. А, коли ми... Що таке ще афірмації? Да? Це як налаштування. Ми коли ставимо е, в пиріг, пиріг в духовку, ми коли ставимо пиріг в духовку, е, ми налаштовуємо там температуру, да? Дивимося, скільки часу стоїть нашому пирогу. Або включаємо комп'ютер, або от ефір я вмикаю, да, я налаштовую, я собі там підписую тему, підписую назву ефіру, вмикаю фільтр якийсь, да, я роблю якісь налаштування, вмикаю світло, там, створюю собі місце. Я в будь-якому разі перед якоюсь дією я створюю налаштування. Так само працюють і афірмації. Афірмації створюють налаштування на потрібний лад. Тобто не потрібно в них вірити, не потрібно їх повторювати просто, як ще сказати, не потрібно їх наділяти їх надмірною важливістю. Тобто ми їх повторюємо просто, просто як якесь налаштування. Це тимчасовий інструмент, швидкий на прямо зараз, який допоможе нам налаштувати себе на ту чи іншу дію. А, які мають бути афірмації? Позитивні, сто відсотків, без усіляких там не і так далі. А, прості, два-три слова. Не потрібно більше, ви не зможете їх запам'ятати, не зможете їх повторювати.
Від свого імені. Тобто я. Я роблю, я відчуваю, я бачу і так далі. Не до мене приходять люди, люди, а я створюю інформацію, да, за якою, на яку там, яка цікава людям. Або е, я бачу можливості, або вітаю, вітаю, Олено. А, Значить, афірмації. І е, ключ, така, знаєте, фішечка, афірмації мають спонукати до дії. Тобто повторювати просто «я багата, я щаслива» це нічого не змінює. А якщо вона буде спонукати до дії, я бачу можливості. Да? Тобто я бачу, помічаю і можливості. Можливості ми, значить, підтверджуємо для свого мозку, що можливості є, і я їх помічаю. А, або, наприклад, така. Я дію впевнено. Я дію, тобто я кажу мозку, що я щось роблю. І як я це роблю? Я роблю впевнено. То випрацьовую зв'язку в мозку, що я працюю і роблю щось впевнено. А, я знайомлюсь з цікавими людьми. Або, що там ще? Будь-що, в принципі, да, їх можна робити або під конкретну дію, або загалом під якусь проблему, яка вас турбує. Наприклад, давайте за дату народження. Пройдемося по нумерології. Наприклад, є за арканами, за цифрами в даті народження якісь характерні проблеми у людей. І можна створити афірмацію на якусь характерну проблему. Ну, наприклад, якщо у вашій даті народження є двічка, то є ризик невпевненості і ви двічки, якщо у вас є в даті народження двічка, ви відчуваєте людей і можете е, тримати себе на дистанції, да? Не, не хочете зближатися. Е, підійде афірмація «Я дію сміливо» або «Я довіряю собі». Тобто я довіряю своїм відчуттям і я довіряю собі. Що от я довіряю собі, про що вона каже? Ви спонукаєте себе до того, що ви йдете на контакт з людьми, да? Вона подрозуміває ця афірмація, і ви довіряєте собі в своїх судженнях щодо тих людей.
А, такі афірмації я можу вам розповісти на всі цифри, які мають, можуть бути в даті народження, або можете мені написати, якщо вам щось цікаво, детальніше створити якусь афірмацію для себе, для якоїсь проблеми. Можете написати мені в Дірект, я допоможу вам створити просту, класну афірмацію. Наприклад, щодо інтуїції. Моя інтуїція – мій партнер. Мій партнер в успіху. Або я відчуваю свою інтуїцію, я прислухаюся до своєї інтуїції. Я завжди довіряю собі. Тобто якась проста афірмація, яка допоможе спрямувати ваші думки на ту чи іншу дію і впевнити вас в тому, да, ваш мозок, не скільки вас всередині, а е, впевнити ваш мозок, що в цьому нема ризику, що е, показати напрям, напрямок, <laughs> в якому ми працюємо. І ось так от. Значить, коли робити афірмації? Якщо є кризова якась ситуація, наприклад, ви йдете на якісь переговори або домовлятися про якусь подію, да, яка важлива для вас. Наприклад, я ходила би, наприклад, домовлятися за зйомки, або пропонувати якісь консультації, або ось вести прямі ефіри, або е, там продавати щось, тобто налаштування себе на, е, перед тою дією, яку ми чогось боїмося робити, і зробити собі таке налаштування, щоб заспокоїти і бути впевненою. А, або важлива розмова з кимось, да, перед тим. Що ще може бути? В принципі, в принципі, все, що завгодно. А, також є, як я сказала, якісь загальні проблеми. Тобто я бачу можливості, да, ви хочете, або е, я генерую ідеї, або ну, от якісь такі загальні проблеми. Або можемо зробити по даті народження якісь конкретні афірмації під вас. Тобто будь-що можна перевести в афірмацію, і е, вона буде вам допомагати. Коли її використовувати? Так, я сказала, або в загальному, або десь в колись в критичному моменті. Якщо це підкритичний момент, ви знаєте, з чим ви стикаєтеся, частіше за все, можете зробити такі афірмації собі в нотатку І, наприклад, в телефоні, і в критичний момент, в кризовий, коли ви нервуєте, відкриваєте і починаєте просто повторювати. Можна записати собі голосове в Телеграм або на диктофон і зробити голосовий запис і прослуховувати, наприклад, коли їдете в дорозі, або там десь щось чекаєте, або збираєтесь, і прослуховувати. Можна зробити афірмації, які налаштовують на день. Да? Я посміхаюся, я бачу, я зустрічаю гарних людей, я використовую нові можливості, ну, щось таке. Да? А потім можна на екран телефону. Кожен раз, коли на робочий екран, коли ви берете телефон в руки, ви будете бачити цю афірмацію і мозок буде її зчитувати. Можна в нотатках, можна на холодильник, можна на дзеркало, можна на екран комп'ютера. Ви коли відкриваєте комп'ютер, якщо ви працюєте за ноутбуком, наприклад, ви відкриваєте комп'ютер і на екрані у вас буде афірмація, яка буде вас налаштовувати на якусь там позитивну дію. Хоч на руці собі крестик поставте, да, як ми ставили крестики, щоб нагадування було, щоб щось не забували. Тобто будь-яка поверхня, будь-яка там нотатка чи що, де ви не будете забувати, де ви будете знати, що можете звернутися. У мене, наприклад, є на телефоні в нотатках мантра. Якось мені так прийшла, що мені захотілося сказати саме ці слова, записати як така маленька мантра, маленька як молитва, і вона в мене висить на екрані телефону, завжди закріплена, і я завжди дивлюся на неї і звертаюся. Це теж афірмація. У мене там такі слова, що я вдячна за свою мудрість, вдячна за е, ті багатства, що я зараз маю, і ще щось я зараз забула. Я її не запам'ятаю, на, не запам'ятовую, да, на пам'яті, я просто звертаюся, вона в мене на телефоні записана. Але це теж афірмація. А, тобто, що ефір сьогодні коротесенький, що я хотіла сказати? Афірмації не потрібно вірити. В афірмації не потрібно їх відчувати. Це просто інструмент, який налаштовує наш мозок на той самий канал, який приведе вас до е, конкретних дій, які полегшать вам конкретні дії. Е, просто повторювати там вранці, що я багата, я щаслива, воно не змінить реальності вашої.
Навіть не так. Воно не змінить реальності. Але зараз я, до речі, розповім про один, одне дослідження цікаве. Але е, змінить ваше ставлення, ваше ставлення до ситуації і налаштує ваш мозок і вас на якусь конкретну дію. Я сказала, да, афірмація має бути обов'язково коротка, обов'язково від імені «я» і е, спонукати до дії. Просто багата, щаслива, або і ви нічого з цим робити не будете, вона так не працює. Вчора я готувалася до ефіру і натрапила в Ютубі на відео одного психотерапевта, який розповідав, чому афірмації не працюють. І розповідав про одне дослідження, в якому чотири групи людей було. Двом групам дали аудіокасету з записами афірмацій. На одній касеті були афірмації для покращення самооцінки, на другій касеті були афірмації для покращення пам'яті, а третя, четверта група їм поміняли. Тобто одній дали на самооцінку, а сказали, що там на пам'ять, а іншій дали на пам'ять, а сказали, що там самооцінка. Ну, тобто зробили навпаки. Що сталося? Значить, чотири групи слухали ці афірмації. Ті, що слухали правильні афірмації, вони сказали, що у них сто відсотків, вони впевнені, покращилася пам'ять, покращилася самооцінка. Ті, що їм дали касети навпаки, вони теж сказали, що у них покращилося, але покращилося не те, що працювало в афірмаціях, да? Не те, які були афірмації, а те, що було написано на касеті. Тобто вони слухали афірмації на пам'ять, а у них вони сказали, що у них покращилася самооцінка. І психотерапевт робить таке, да, заключення, що афірмації не працюють, тому що якби вони працювали, то е, е, ну, вони б сказали, та ця група, вони б сказали, що правильно там, да, якщо там було написано е, самооцінка, а слухали на пам'ять, то у них би реально покращилася би пам'ять, якби працювали афірмації. Е, контрольні групи, у яких були правильні касети, вони здали, там був тест до дослідження і тест після. І за дослідженнями цими, за цим тестом, там теж сказали, що контрольна група, в яких було все правильно, але точно нічого не покращилося. Ну, там на якісь там долі. Але люди та впевнені. І психотерапевт каже, що реальність від цих афірмацій не змінюється. Але, ну, це вже моя думка, да? Якщо я буду собі казати, що я впевнено, е, наприклад, да, веду ефір, Або там цікаво веду ефір. Якщо я себе переналаштую на те, що я не заїкаюся, не бекаю, не мекаю, а веду класно, впевнено ефір, я буду від цього робити його впевненіше? Я думаю, що так. Якщо я сама собі налаштовую свою власну реальність будь-яким методом, хай це буде самонавіювання, хай це буде неправда, да, там, для оточуючих, але я себе буду відчувати впевненіше. Якщо я буду себе відчувати впевненіше, я буду діяти впевненіше і я буду робити якийсь результат. Бо якщо я буду боятися і відчувати себе невпевнено, просто буду сидіти на дупі рівно і нічого не буду робити, і ніякого результату не буде. Розумієте? Ось цю, да, логічну цепочку. Тобто не починається нічого без дії. Якщо ця афірмація спонукатиме мене до дії, то яка різниця, в якійсь групі там воно працює чи не працює? Тож, висновки, звісно, робити кожному з вас самостійно. Вірити чи не вірити, пробувати чи не пробувати. Деталі, як створити афірмацію і яка вона має бути, щоб дійсно працювала, я вам назвала. Зараз можу назвати вам афірмації, які за датою народження загальні. Звісно, це загальні, але можете їх використовувати і можете просто зрозуміти напрямок, да, в якому рухатися для створення. Значить, якщо в вашій даті народження є тільки день та місяць, якщо в вашій дні, вашому дні та місяці народження є одиничка, вам підійде афірмація «Я дію сміливо». Якщо двієчка «Я довіряю собі». Якщо трієчка «Я створюю достаток». Якщо четвірочка «Я тримаю опору». Якщо п'ятірочка «Я маю цінність». Якщо шістка «Я обираю серцем». Якщо сімка «Я керую рухом». Якщо вісімка «Я створюю баланс». Якщо дев'ятка «Я світло собі». Тобто ви можете навіть Ну, за дату народження тут, розумієте, у когось є, да, якась проблема, у когось немає, у когось пропрацьований цей момент, у когось ні. Це такий дуже загальний. Але, наприклад, візьмемо мою дату народження, дев'яте десяте, у мене дев'ятка і десять – це одиничка. Тобто мені підійде афірмація за дев'яткою, я світло собі, і одиничка, я дію сміливо. І е, правда чи неправда, да, можна вірити чи не вірити, але якщо я е, за дев'яткою перестаю озиратися на навколишнє оточення, на людей, а роблю це для себе, я світло собі, це дає мені впевненість і дає мені імпульс до дії. Так само, як одиничка, я дію сміливо. І ви можете не вірити в це, а можете просто спробувати і зробити свої висновки. Тож, на темі афірмації ми сьогодні завершуємо. Хтось тільки доєднався, можете передивитися запис. Можливо, я вже говорила на початку, що ви скажете, що афірмації – це минула тема, вона не працює, але послухайте, можливо, я все ж таки вас здивую, і ви будете використовувати їх собі на благо. Я сьогодні прощаюся. На завтра я планую, хотілося б зробити якийсь розбір в прямому ефірі онлайн. Якщо хтось може доєднатися завтра вранці, вийти зі мною в ефір і готовий отримати розбір на якусь тему, на якийсь запит, напишіть мені в Дірект свій запит і свою дату народження. Ми завтра включимося в цей же час о восьмій годині ранку за Києвом і зробимо вам розбір. Буде цікаво. Якщо ні, якщо запиту сьогодні до обіду ніякого не буде, то я ввечері підготуюся до завтра до ефіру. Ну, щось, якусь тему придумаю, буде теж цікаво. Сьогодні я прощаюся, дякую за увагу, хто доєднався, хто буде дивитися ще в записі. Пишіть свої коментарі. З вами була Катерина, нумеролог та енергопрактик. Гарного вам дня!